Вітаю вас, мої малята! 9 вересня ми святкуємо День українського борщу. Борщ – це українська страва. Борщ – це сила. Борщ – це смачно. Борщ – це корисно. Немає жодної української господині, яка б не вміла готувати борщ. Борщ полюбляють їсти усі українці, і дорослі, і малі. Бабця нам варила борщик, смачний, червоненький, укладала все у горщик глиняний гарненький, бурячок та картоплини, жменьку ще квасолі, шматок м'яса, пів морквини і дрібочку солі. Потім трішки капустини насікла дрібненько. Варись, борщик для родини, варися швиденько. Вже не терпиться малечі, виглядають борщик та чекають, поки з печі бабця вийме горщик. Посідалися до столу малюки з мисками. Страву їстимуть чудову, борщик з пампушками. А давайте і ми з вами, малята, зваримо смачний, запашний український борщ. Які ж продукти нам знадобляться? Беремо велику каструлю, наливаємо води та кладемо туди шматок м'яса. Варимо бульйон. В готовий бульйон кладемо квасолю, потім кладемо картопельку, цибульку, моркву. Бурячок нарізаємо соломкою і теж у каструльку. А що ще ми з вами забули, малята? Так, січемо капусту і теж у каструльку. А тепер готуємо заправку. У сковороду кладемо моркву, цибулю. А для того, щоб борщ був червоний, ми додаємо сюди помідори. Також у заправку ми додаємо солодкий перець, гіркий перець, кріп, петрушку і обов'язково часник. І ось нарешті готовий наш запашний український борщ. У тарілочку з борщем кладемо сметанку. Ой, який же борщ смачний, український, запашний. Всю каструлю з'їла б я. Та велика в нас сім'я. Ну ось, малята, тепер і ви знаєте, як український борщ готувати. Тож смакуйте його та пишайтеся нашою українською національною стравою.